Вітаю, любі українці! Ви на каналі «Країна за кадром». І з вами я, Марія. Ми переселенці з Запорізької області, втекли від окупації і придбали собі невеличке житло в Карпатах. Хата хоч і старенька, але, дякувати Богу, своя. На каналі показуємо своє буденне життя. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове наступне відео. Також не забудьте залишити коментар. Робимо ремонти в міру своїх фінансових можливостей. Прикрашаємо подвір'я так, як можемо. Головне в усьому бачити позитив та жити в гармонії з собою та природою. Он чоловік обрізає дерево, але ріже тупою ножовкою такою, що не може обрізати його. Стара тупа ножовка така, без зуба. А там десь далеко щось ріжуть, чи косять, чи щось гуде. Інструмент якийсь працює в людей.
Ручний штіл.
Каже чоловік, що ручний стіл.
Ручний штіл у роботі. Чи дружба два.
О, як класно! Для тих, хто на каналі вперше, хочу сказати, що ото по палках плететься, то там посаджений молодий виноград. Бо ще хтось подумає, що то квасоля росте, так плететься. Мої підписники то вже знають, що то виноград. Стою, знімаю на відео і боюсь, хоча би не впав чоловік звідтам. Драбина так страшно тріщить. Все там трясеться, так і дерево, і драбина.
Та й саме дерево, ця яблуня, вона трохи трухла. Я вам колись весною показувала у відео, яке там здоровенне дупло. У нас цього року лише дві яблуні вродило. Одна в саду і друга ось ця, що росте на городі, яку чоловік обрізує. Як на диво, ця яблуня така стара, з пошкодженим стовбуром, а так рясно була вродила яблук. Ми яблука вже обірвали, трохи варення зварила, сушила на зиму і пару ящичків поставили на зиму, щоб свіженькі були. А з іншої яблуні сік трохи робили. Важко різати отаке грубе дерево старою такою ніякою ножовкою, та ще й стояти на драбині. Ой, я би взагалі туди не вилізла. Це для мене по тій драбині лізти на дерево таке високе, то все рівно, що на Говерлу вибратись. Я би на Говерлу швидше вийшла, чим на те дерево вилізла. Як чоловік починав обрізувати дерево, то швидше за все десь працювала бензопила. Але, як бачите, вже люди обрізали чи порізали щось своє. А ми досі пиляємо. Руками не так швидко. <laughs> Шкода, що дерево до циркулярки не можна піднести, щоб пообрізувати. Або навпаки, циркулярку винести на дерево. Непокошена трава, то он які гарні квіточки якісь зацвіли в нас біля стежки. О, які красивенькі квіточки. Такі. Не знаю, як вони називаються, ці квітки. Красивенькі. А такі ось. Я так люблю, як якісь квіточки цвітуть польові. А, Сірко, їж. Та що ти пальці кусаєш? <laughs> На, за пальця вхватив мене. Що, ніколи ковбаси не їв, чи що? Ну, не хотів з руки їсти, то їж з підлоги чи з землі.
Дала йому з руки їсти, і він мене за пальця вхопив, пальці пахнуть ковбасою. Сірко, кицюня наша. Ну, ось в такому стані у нас тепер комора. Тут двері отак чоловік обшалював отаким Д В П. Їх ми ще покрасимо. Тут стіни так пошпаклювали, побілили. Ось така комора в нас. Підлогу теж пофарбували, поставили дошки і пофарбували підлогу. Ось отак от. Чоловік дошки всі е, пройшов мастилом, переробкою, і потім пофарбували ми їх. Ну, пофарбували один раз, і фарба така, вона якась тускла така. Ну, так як у нас не дуже є можливість купляти фарбу ще раз, перекрашувати її, то вона у нас така буде. От. Стіни отак побілили, побілили лише один раз. На відео чогось вони такі коричневі, не знаю. Отам видно, тут вони білі біля світла, а там чогось коричневі. От. Там теж зашалював чоловік отак от. І поки так. Тепер будемо робити тут полички і переносити свою консервацію сюди. Це у нас тут вода проведена в хату. Фільтр стоїть. Отак, якось так. Дивіться, який в горах дощ паде. В нас падає, в нас невеликий ще, а в горах он аж гір не видно. Он зараз підтягну трішки. Он. Он, дивіться, навіть гір не видно. Яка погода, бачите? О, що робиться.
Дощик падає. Мені подарували отаку картину, розмальовку, а я ніяк не знайду часу її домалювати. Справді, мені вже аж стидно, скоро можуть і фарби засохнути. От сіла вечором і думаю, домалюю. Це отака картина за номерами, яка поділена на дрібні такі частинки, де на кожній написано номер кольору фарби. До речі, дуже захоплює і заспокоює. Погано, що не можна все зразу розмалювати. Потрохи, бо повинна сохнути фарба. Зараз я виключу телефон, щоб не вила сирена та не лякала нас з вами. От почала вимальовуватися моя картина. Вже можна трішки здогадуватися, що тут буде намальовано. Ну, на сьогодні, думаю, достатньо. Нехай сохне. Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. А я бажаю всім міцного здоров'я та мирного неба. І нехай дасть Господь нам перемоги. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».